І знову в Україні, як у прислів'ї, хотіли як краще, вийшло як завжди. Рослина, яку свого часу вирощували як їстівну, перетворилася на справжнього агресора і перестала приносити користь. Тепер від її безжальних опіків страждають відпочивальники на берегах річок і навіть худоба.
Неодноразово на останніх колегіях за присутності голови районної ради, сільських голів району, участі адміністрації наголошується сільським головам щодо посилення боротьби з цим шкідником, який повністю захоплює ареали водойм, ареали придорожніх смуг і є небезпечним як для худоби, так само для дітей, так само для жителів, чи для збирачів ягід чи грибів. Проблема ускладнюється тим, що не завжди вдається вчасно скосити його, тому що багато борщівника він поширюється на занедбаних ділянках або тих ділянках, які приватизовані, але не обробляються власниками.
Інколи доходить навіть до абсурдного. Бур'ян почав захоплювати міста і села. Рослину нерідко можна побачити у заасфальтованому центрі міста. Вона із легкістю може рости на тротуарах.
Найпоширеніший метод вивести цей бур'ян, знищити – це методом скошування перед цвітінням, не дати йому, щоб він зацвів. І скошувати його треба два-три рази у році, тому що після того першого скошування він теж цвіте, росте і повторно цвіте. Значить, його повин-, ми повинні його скошувати два-три рази на рік. Тільки після цього, після цього він можна його знищити.
Став жертвою зеленого монстра і сільський голова Ісків, який також взяв активну участь у боротьбі із борщівником. Чоловік вийшов на косіння борщівника у години, коли отруйна зелень найбільш активна. У спекотний час отрута борщівника під дією прямих сонячних промінів особливо небезпечна.
Отримав значні опіки ніг. На обох ногах в нього значні опіки, які, на жаль, ну, не можна швидко вилікувати.
Незважаючи на те, що люди продовжують потрапляти до лікарень із опіками, і те, що рослину майже неможливо здолати, не можуть не радувати цифри статистики.
Проводиться скошування придорожніх смуг райавтодором, і сільські голови залучають жителів сіл методом пояснення, методом стимулювання до скошування знищення борщівника сосновського.
Отож, якщо справи рухатимуться такими темпами, цілком можливо, що вже не за горами той час, коли закарпатці зітхнуть із полегшенням і не хвилюватимуться, що десь на них або їхніх дітей чатує борщівник.